Друзі, привіт! Вітаю всіх на каналі ukralien, з вами Павло. І сьогодні з вами хочу проговорити про систему Резерв Плюс, оберіг, а точніше дані, які в ній будуть зберігатися. 5 червня 2024 року Верховна Рада прийняла закон, який вносить зміни в закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І законодавець визначив новий перелік даних, який буде собі містити система оберіг. Тобто та система, яка буде зберігати дані військовослужбовців, резервістів або військовозобов'язаних. Інформації в цій базі буде прямо дуже багато. Реально дуже обширна база. В ній будуть дані про все. Про вас, про ваших родичів. Ми зараз пройдемося коротко, ну не коротко, по пунктам, я вам їх якби зачитаю, щоб ви мали на увазі. А потім поговоримо про це. Да? Тобто, які вносяться дані в систему? Відповідно до цих змін, які, я знову ж таки сказав, 5 червня Верховна Рада прийняла, в системі оберіг будуть зберігатися наступні дані. Прізвище, ім'я і по батькові, власне ім'я, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, номер засобів зв'язку, мобільного та електронної пошти, відомості про батьків призовника військовозобов'язаного, опікунів, піклувальників та інших представників, а також дітей, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, при зарахуванні призовника військовозобов'язаного резервіста на військову службу, відомості про членів сім'ї призовника військовозобов'язаного резервіста, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, серія та номер паспорта, дата його видачі, ідентифікаційний код, при зарахуванні призовника військовозобов'язаного резервіста на військову службу. Далі, реквізити паспорта громадянина України та документа, що дає право громадянину України виїзду за кордон. Відомості про громадянство, зміну громадянства, відомості про смерть або такої особи, або оголошення особи померлою чи визнання її безвісті відсутньою. Відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, визнання особи недієздатною, відомості про зайнятість особи, код єдиного державного реєстру та місце знаходження підприємства, на який працівник працює, установи та організації, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ вашого обличчя, відомості про дату виїзду та за межі України та дату повернення на територію України.
No, God!
Відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію України, дата і напрямок, реквізити документа про освіту, відомості про досвід роботи за спеціальністю, відомості про встановлення зміну групи інвалідності, відомості про результати медичного огляду, відомості про притягнення особи до кримінальної відповідальності, повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, направлення обвинувального акту до суду, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності за підставі обвинувального вироку суду, що набрав законної сили, відомості про наявність судимості, зняття чи погашення судимості, відомості про притягнення до адміністративної відповідальності вчинення адміністративного правопорушення, передбачене статтею 210, 210 значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Це ті статті, при яких притягується, штраф накладається за порушення прав обліку військового і таке інше, що пов'язано з так чи інше з військовим обліком. Унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про статус ветерана війни, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про дозвіл на зберігання та носіння зброї, відомості про проходження програм підвищення кваліфікації перепідготовки, Відомості про документи, оформлені для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном або повернення в Україну. Реквізити посвідчення водія, реквізити посвідчення тракториста-машиніста, реквізити кваліфікованого посвідчення члена палубної команди судна внутрішнього плавання, реквізити свідоцтва пілота повітряного судна.
No! God, please, no! No!
Відомості про примусове виконання рішення щодо особи боржника, відомості про особу, зниклу безвісті при особливих обставинах, відомості про внутрішньо переміщену особу. Ну тобто, як ви бачите, в цій базі будуть зберігатися практично вся інформація на вас. І виникає просте, логічне питання. А що там з безпекою? Да? Тому що реально це систему створили буквально за лічені там місяці, да? Суспільством ніхто не прокомунікував з приводу того, наскільки ця система безпечна, які були здійснені заходи безпеки. Також питання виникають у експертів з приводу, як виникали питання по програмі «Дії», яку, якщо ви пам'ятаєте, в січні 2022 року був дуже великий взлам цієї системи і багато персональних даних українців було витік цих даних, і було встановлено слідством, що це було зроблено представниками Російської Федерації, цей взлам цієї системи. Скоріш за все, цю систему «Резерв Плюс» також розробляли ті ж самі спеціалісти, які займалися додатком «Дія». Люди жваво побігли реєструватись, як простий шлях, нікуди треба йти, нікуди не треба ні з ким комунікувати. Знаєте, Дія зробила гарний піар взагалі цифровим системам до цього, і люди якби по накатаній, скажімо так, пішли і швиденько почали передавати ці дані свої персональні в цю систему «Резерв Плюс». Але багато питань з приводу безпеки, де знаходяться ці сервера, як відбувається взаємодія, чи буде мати доступ, наприклад, любий працівник територіального центру комплектування, чи буде мати доступ до всієї тієї інформації, що я вам тільки що прочитав, бо це реально, ну, враховуючи корупційні ризики, так, які можуть виникати, банально може відбуватися торгівля вашими персональними даними, тому що про вас тут, про вас, про ваших родичів, ну, ви чули, я зачитав цей список, ну, буквально вся інформація, яка може бути у вас взагалі в житті, вона буде знаходитись в цій базі. Наскільки вона безпечна, наскільки вона захищена, реально ніхто не знає. Ніяких там bug bounty, які проводяться для, ну, білими хакерами, так, bug bounty – це білі хакери, коли їм дають доступ, чи там в різних формах, да, вони пробують там перевірити на безпеку той чи інший там застосунок чи систему. Проводилось чи воно? Ну, напевно, що ні, тому що ми цієї інформації не знаємо і ніхто нам цієї інформації не доводив. Тобто Чи безпечні дані українців, які туди заносяться, це велике питання. Але те, що в цій системі будуть акумулюватися дуже велика кількість персональних даних, це факт. Тому ще раз, діджиталізація і спрощення, цифровізація цих систем – це класно і круто, воно має бути. Так працюють всі системи. Але навіть от на прикладі, як відбувається в Канаді, да, от є, наприклад, сайти державні, або навіть магазини є такі, коли ти заходиш на ці державні, кажу, магазин сайті, наприклад, там Canadian Tire, є у нас такий сайт, звичайний магазин продажу там різних товарів. І реально, коли ти вмикаєш VPN і користуєшся VPN, сайт не працює коректно. Тобто є такі сайти, наприклад, як державні, наприклад, Manitoba Hydro, да, які це комунальний, да, такий сайт, де ви сплачуєте за світло, за газ. На нього також ви не можете зайти, навіть додатком користуватися, якщо у вас ввімкнена VPN. Тобто в Канаді до цього дуже так прискіпливо ставляться. І якщо ви навіть захочете зайти з України на сайт Manitoba Hydro, не факт, що у вас це вийде. Навіть додатки в Web Store ви не завантажите, якщо у вас там профіль український, ви не зможете завантажити додаток комунальний, а тільки якщо у вас буде профіль відповідної країни, в якій ви знаходитесь. Тобто, да, при реєстрації, коли ви створюєте там країну, де ви знаходитесь, має бути там Канада. І тоді ви зможете користуватися реально там додатками цими. Тобто це такі, знаєте, ну, примітивні приклади тої безпеки, яка, наприклад, да, застосовується в Канаді. І питання, чи в Україні будуть застосовуватися різні протоколи безпеки, і наскільки вони взагалі, ну, зараз, на сьогоднішній день ця система безпечна, коли вона робилась на швидку руку, дуже швидко, тому що так ситуація так диктує нам, да, це дуже велике питання. Що намагання взламати цю систему будуть, це 200%. Питання тільки, коли це почнеться і коли буде перша така спроба взламати цю систему. Як мають захищати ці наші персональні дані? А там реально, ви ж розумієте, коли це дуже багато різних систем, і ці дані там знаходились там в тих чи інших реєстрах, да, в базах даних держави, це одне. А коли зараз вони всі закумулюються в одній резерві, ну, в одній системі, да, і питання ламати там 5-6 систем, да, різних, там, де там ваші там одні дані, інші, треті дані, там, можливо, якісь банки, четверті дані в банку знаходяться. Зараз про все, про вас, про ваших родичів буде зосереджено в одній системі. Ну, дуже буде велика спокуса цю систему хакнуть, так чи інакше. Також питання, ще раз повторю, доступу працівників ТЦК до тих ваших персональних даних. Тобто має бути якась градація по доступу, да, напевно, що там рядовий представник ТЦК має мати якийсь один доступ до даних там, на ввід, на вивід тих даних, які тільки необхідно для роботи. Там, наприклад, хтось статусом вище, начальник ТЦК або там Хто ще на рівень вище має бути інший статус доступу до інформації цієї. Так само введення цих даних і виведення цих даних, чи будуть вони там зберігатися на окремому сервері, тобто ви там внесли, а потім там хтось там своїм, не знаю, персональним ключем чи чимось там під своїм логіном вносить ці дані вже в загальну, ну, базу, яка там знаходиться на серверах десь за кордоном, можливо, там захищених. Ну, тобто ми не знаємо, як воно буде працювати. На сьогоднішній день, ну, туди буде вноситися дуже велика кількість ваших персональних даних, і чи наскільки вони будуть захищені, це питання, яке не має відповіді на сьогоднішній день. Тому, на мою думку, держава і влада повинна комунікувати з громадськістю з цього приводу щодо безпеки персональних даних, які знаходяться в цій системі, які ми туди передаємо всі, да? Тому що перше, що виникає, я надам, а потім що, щоб не було, що вони з'являться десь на якихось чорних там телеграм-каналах, які торгують банально персональними даними. Обережніше з тим, що ви вносите, тим, що ви подаєте. Зрозуміло, що терміни встановлені, зрозуміло, що ви так чи інакше маєте їх внести впродовж 60 днів, але питання безпеки, ну, ми не знаємо, як воно організовано, з нами нормальним чином не комунікують. Там Міністерство оборони, чи хто є там де тримачем цих реєстрів і баз даних. Дякую, що слухали, дякую, що приєднались. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі з цього приводу, що ви думаєте по цій системі і по захисту. Можливо, є у нас спеціалісти, які можуть прокоментувати більш компетентно цю проблематику, яка може виникнути так чи інакше. А то, що вона виникне і будуть спроби зламу і хакінгу цих реєстрів, ну це 200% не викликає сумніву. Бережіть себе, на все добре, па-па.